Так багато людей, які мріють про власний будинок, і реалізовуючи цей інтер'єр, ми торкаємось до чиєїсь великої мрії. Тому дуже приємно бачити, як вона втілюється у життя.
У сьогоднішньому відео хочу детально розповісти про технічні моменти у реалізації приватного будинку.
Адже ми продумуємо не тільки дизайн, а й технічну специфікацію, ергономіку та функціонал.
У дизайні цього будинку ми віддавали перевагу більш класичній стилістиці, але все одно притримувались більш мінімалістичного трактування, що більш притаманно для нашої студії.
При вході ми потрапляємо у передпокій з гарним виглядом на кухню-вітальню. Праворуч від входу велика шафа для верхнього одягу та аксесуарів. Шафа вмістка, але так як фасади виконані у колір стін, не справляють враження величезної шафи, а наче як четверта стіна. Зверніть увагу на декоративний молдинг під стелею. Так ми робимо відсилання до класичної архітектури. Фасади з декоративним фрезеруванням, щоб також зробити загальний вигляд шаф більш класичним та поєднати візуально їх зі стіною, яка поруч. Латунні ручки на фасадах шаф від українського виробника. Такі самі фасади і ручки ми зустрінемо на кухні. Планування у цього будинку доволі класичне – це передпокій, з якого йде коридор з дверима у кожну кімнату.
Сильно змінити планування, яке запропонував забудовник, ми не могли, тому що нас обмежує архітектура самого будинку. А от якщо б ми розробляли проект разом з архітектурою, тоді варіантів планування могло б бути більше.
Переходимо у основне приміщення, яке вміщує простору кухню, велику та залиту сонцем вітальню і обідню зону з величезним столом і акцентним світильником над ним. Столова група та світильник дуже важливі з точки зору дизайну, так як це перше, що ми бачимо, коли потрапляємо у будинок, і на цю зону ми дивимось, коли йдемо у головне приміщення. Домінантним кольором у цьому будинку є складний відтінок бежевого, який змінюється в залежності від освітлення. Наприклад, у похмуру погоду він виглядає більш сірим, а коли за вікном сонечко і промені потрапляють на стіни, то колір виглядає насиченим, навіть трошки гірчичним. Кухня у колір стін, щоб візуально не привертати до неї уваги. Акцентним елементом в кухні є стільниця з текстурою мармуру.
Стільниця виготовлена з керамограніту фірми Ламінам. Керамограніт класний тим, що йому не страшні пошкодження, тобто на ньому можна різати, ставити гаряче. В кухонних меблях ми розмістили два великих вбудованих холодильники. Поряд пенал з духовою шафою. А також є велика посудомийна машина шириною 60 см, біля якої одразу полички для солі, таблеток для миття посуду та інших дрібниць для чищення. Наче дрібниця, а як зручно. Раковина тут подвійна, керамічна. Ми вперше ставимо її в проєкті, та вона вже стала фокусною точкою цієї кухні. Так як ручки на фасадах ми використовуємо з матеріалу латунь, то було важливим обрати матеріал змішувача, який би не суперечив фурнітурі. Повірте, ми перевірили майже усі змішувачі на два важеля для проточної та фільтрованої води. Складність була у тому, що матеріал, який використовують для змішувача, часто виглядає дешево і вульгарно, але ми знайшли ідеальний варіант, який гарно поєднується з ручками на фасадах. Біля змішувача розташований дозатор для миючого засобу та кнопка для подрібнювача харчових відходів. Родзинкою цієї кухні є ось така велика витяжка, яку виконали по наших кресленнях з гіпсокартону та пофарбували у колір стін. Це елемент, на який ми витратили дуже багато часу та зусиль, щоб вона виглядала ось так просто і лаконічно. Ми окремо купили механізм самої витяжки, зовнішню частину та домовились з нашими будівельниками, щоб вони зробили наружну конструкцію. Якщо чесно, то початково рахували дешевше, ніж вона нам вийшла, тому що робили такий елемент вперше і не могли прорахувати усі дрібниці, які з'явились у процесі реалізації.
Нам дуже пощастило із замовниками на цьому проєкті, адже вони були згодні майже на усі прийоми та експерименти, які ми їм запропоновували. І це дуже класно, тому що нам, дизайнерам, завжди хочеться робити кожен наш проєкт більш індивідуальним, більш унікальним і спробувати нові прийоми, так як з цією витяжкою.
Мені здається, що наші зусилля вартували того, тому що витяжка виглядає дійсно дуже класно і ми не втратили її функціональність. І якщо ви бачили типові витяжки на розетці, то знаєте, що це просто витвір мистецтва. А ще дуже зручно робити ось таку висувну полицю, на яку можна розміщувати техніку, наприклад, кавоварку. Напроти кухні велика зона для вітальні. Сюди вже приїхав зручний диван та великий обідній стіл, напроти дивану буде телевізор. Просто подивіться на цей величезний диван. Тут можна розмістити усіх гостей, які прийдуть на новосілля. Центральний сегмент без спинки, щоб розбити однакові елементи і додати формі дивану ритму.
До речі, у цій зоні від забудовника був камін, але власники будинку вирішили від нього відмовитись. А якщо у вас приватний будинок і в ньому не передбачено каміну, то ви можете його зробити, якщо є можливість пройти скрізь стіну для прокладання вентшахти. Обідній стіл зробили також на замовлення по наших ескізах. Стіл виконаний з ясеня і покритий лаком, щоб максимально передати фактуру дерева. Коли ми обирали колір, у який затонувати цей стіл, то вибір був між двох варіантів. Той, що ви бачите зараз, і другий, більш світлий варіант, який співпадає по відтінку зі стінами. З одного боку, логічніше було б зробити стіл під колір стін на кухні, тому що він підходить під них більше.
Але це виглядало б занадто ідеально і створювало б відчуття штучності, неприродності і що занадто сильно старались. Нам здається, що краще, коли в інтер'єрі присутня неідеальність, тому що вона додає харизми.
Так само ці стільці, які дуже відрізняються стилістикою та матеріалом від стола, але разом вони виглядають класно і незвично. Я просто обожнюю приватні будинки за можливість у теплу пору року вийти зі своєї вітальні просто на вулицю і ходити босими ногами по траві. Поряд із кухнею зручно спроєктували бойлерну. Це окреме приміщення для всього технічного обладнання. Тут знаходиться бойлер, системи пом'якшення води, гребінки для теплої підлоги. І не потрібно нічого заховувати за фасадами та шукати йому місце по кутках будинку. Давайте я вам ще покажу кабінет, який відрізняється від усіх інших приміщень, бо стіни тут пофарбовані у густий синьо-фіолетово-сірий оксамитовий колір. Думаю, тут буде чудово працювати, бо відчуття, наче знаходишся у затишній робочій печері. Зверніть увагу, що стеля тут теж пофарбована в такий самий колір, як і стіни. Це створює відчуття цілісності та гармонії. Робочий стіл також робили на замовлення по наших ескізах. Особливістю цього дому є відсутність радіаторів, адже тут встановлена тепла підлога від забудовника по всій площі будинку. На підлозі плитка, яка розриває мій директ кожен раз, коли я показую її у сторіс, бо виглядає точнісінько як паркетна дошка, а під нею розміщена водяна тепла підлога. І мені дуже подобається, як виглядає цей колір стін у поєднанні з текстурою дерева на підлозі. А ще подивіться, який тут гарний санвузол з широкою зручною стільницею.
Тут вже змонтували приголомшливо красиві світильники по обом сторонам від великого дзеркала, умивальник темно-сірого кольору на стільниці з керамограніту. Інсталяцію від унітаза ми зашили на рівні з підвіконням. Зазвичай висота інсталяції 120 см, а висота підвіконня тут 110. Тож ми знайшли трохи меншу інсталяцію по висоті, яка підійшла нам по розміру, і вийшло вмонтувати її на рівні з підвіконням. Це дало можливість зробити ось таку довгу зручну полицю, яка переходить в полицю для душу. Душовий трап в рівень з підлогою. Рушникосушарка пофарбована у колір стін.
Якщо у вас виникло запитання, що дорожче побудувати приватний будинок самостійно з нуля або купити вже готовий варіант у житловому комплексі, то хочу розповісти вам про такий момент. Цей будинок був зданий забудовником, але коли будівельна бригада зайшла сюди на будівельні роботи, вона виявила, що усі стіни вкриті маленькими тріщинами, і ми не могли розпочати ремонтні роботи, не дослідивши причину виникнення цих тріщин. Після дослідження виявилось, що це наслідок підтоплення будинку, і щоб виправити цей немаленький нюанс, нам прийшлось докорінно змінювати фундамент і систему водовідведення, що обійшлось нам у 100 тисяч гривень. І ці гроші, звісно, не були заплановані на початку ремонту, і зовсім було неприємно їх віддавати за будинок, який вже був готовий.
Поступово переходимо на другий поверх. Монолітна конструкція сходів обшита деревом, це також ясень. Я просто в захваті від цього елегантного перила. Сходи довго обговорювали з підрядниками і звертали увагу на усі деталі. Наприклад, зверніть увагу на плавну лінію перил. Таких переходів досягти доволі складно, хоч виглядає просто і лаконічно. Ідея була у тому, щоб була єдина плавна лінія. Металеві стійки додають графічності усій зоні сходів. До речі, колір стійок не чорний, а темно-темно-сірий, підбирали під колір умивальника у санвузлі, тому що чисто чорного кольору в природі не існує. На другому поверсі розміщена простора спальня, біля узголів'я ліжка молдинги Орак Декор, які використовують переважно як плінтуси, але ми поклеїли їх на стіну та пофарбували. А з іншої сторони вхід у гардеробну у формі арки. І підтримують композицію два декоративних елементи у формі арки по розмірам і формі такі самі, як цей прохід. Ще одним елементом, який буде підтримувати форму арки, буде величезне дзеркало тут у гардеробній. Тут вже встановили усі меблі, які ми замовляли індивідуально під замовників у наших меблевиків.
Далі санвузол, який подобається мені навіть більше, ніж на першому поверсі. Зверніть увагу, яка тут гарна стеля завдяки даху. Ця ванна кімната з хорошим балансом теплих та холодних кольорів. На візуалізаціях ви бачите, що тут мала бути більш тепла бежева плитка, яку замовляли, але у цьому освітленні вживу ця плитка виявилась більш сіра. І це навіть добре, бо вона так чудово сюди пасує. Вона ідеально поєднується із більш теплим бежевим кольором стін. Зверніть увагу, що стеля також у колір стін. Ось ця стільниця – це конструкція, яку будівельники окремо створювали. Це металевий каркас, ось покажу вам фото від нашого прораба, як він виглядав, на який кріпиться гіпсокартон і зверху вже йде оздоблення плиткою. За наявності двох умивальників вранці не буде черги для водних ритуалів. А ще тут буде два великих дзеркала та три бра. Дзеркала у арочній рамці з нержавійки робляться на замовлення і зараз у процесі. Була ще біда зі світильниками, тому що ті, які ми обрали, близько 2 місяців стояли на митниці і так і не вийшло їх дочекатися. Тому відмовилися від них і замовили на заміну більш мінімалістичні світильники, які незабаром приїдуть з Іспанії. Дитяче з гарним декором на стінах у формі арок. Цей декор перегукується з формою арок у дорослій спальні. Всі стіни пофарбовані одним кольором, але ви могли помітити, як він по-різному виглядає в різних приміщеннях. Все залежить від зміни природнього освітлення та форми приміщення. А ще подивіться, як цікаво оформлено горище. Є стельова дверка для відкривання, яка розміщена в натяжній стелі. До речі, зовсім нещодавно в натяжних стель з'явилося таке рішення. А на цій дверці розміщена розкладна драбинка, яка нагадує фільм «Сам удома».
Ми дуже любимо розробляти дизайн-проекти для приватних будинків і реалізовувати їх. Для нас найкращий варіант – це розробка проекту спільно з конструкторським бюро, яке буде займатися архітектурою, тому що я вважаю, що продумування і розробка планувального рішення має безпосередньо впливати на архітектуру будинку, а не навпаки, щоб уникнути додаткових витрат на демонтаж та перепланування. Тож чекаємо вас з придбаними ділянками під будинок для вашої сім'ї, щоб ідеально
спроєктувати простору кухню з вітальнею для затишних сімейних обідів, спальню мрії, в якій ви будете кожного дня прокидатись жагою до життя, і, звісно, продумати усі технічні та функціональні вузли, щоб не застрягти у кабалі безкінечного ремонту.
Дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. І завжди чекаю на ваші лайки, підписки та коментарі, тому що відповідаю на кожен з них. Незабаром нас чекають нові проекти, а поки що бережіть себе і побачимось!